За останні вісім років я прочитав, мабуть, усі книжки про продуктивність, які є на ринку, і користувався усіма тулами. Сьогодні хочу розказати, що працює для мене, і, можливо, ви щось з мого процесу зможете забрати для себе. Привіт, мене звати Андрій. Останні десять років я працюю в ай ті як продакт-менеджер. І на цьому каналі я розповідаю про свій досвід в технологіях, менеджменті і продуктивності взагалі. Підписуйся, буде цікаво. Моя система продуктивності складається з двох речей – це стратегія і тактика. Ну і перше – це стратегія. Стратегія – це мої особисті принципи, які я прикладаю до життя або роботи, і довгострокові цілі, де я хочу опинитися через п'ять-десять років. І друге – це тактика. Тактика – це те, що я повинен робити кожен день, щоб опинитися там, де я хочу, і щоб закрити свої довгострокові цілі. Також сюди я відношу і операційну продуктивність, та є робити за одну одиницю часу більше, ніж роблять інші. Так, ну почнемо зі стратегії. Раз на рік або півроку я виписую усі речі, котрі я хочу зробити за наступний рік або п'ять. Просто виписую усі свої думки, що я хочу зробити, скільки заробляти, яке в мене буде тіло, які в мене будуть відносини з моїми рідними, що я хочу зробити на свій день народження, що я хочу, там, куди можливо поїхати зі своїми друзями. Під час цього процесу я хочу зрозуміти напрямок мого руху. Зрозуміло, що зараз планувати в майбутнє достатньо складно, але є якісь основні речі, котрі ви знаєте, що ви хочете, або навпаки, якісь речі, котрі ви точно знаєте, що ви не хочете бачити в своєму житті. Просто виписуйте це і шукайте свій напрямок. В кінці цього процесу я отримую список своїх цілей, і тепер я можу прописувати, які справи мені потрібно зробити, щоб досягти цих цілей. Рутини. Рутини – це одна з найважливіших частин моєї системи продуктивності, і тепер, коли в нас є напрямок нашого руху, ми можемо розробляти з вами якісь рутинні дії або звички, котрі допоможуть нам вик-, наближатися до виконання цих цілей у майбутньому. Тому що я особисто вірю, що будь-яка екстраординарна річ – це результат роботи над ординарними речами, екстраординарний проміжок часу. Тому уся моя система продуктивності так чи інакше зав'язана на мої рутини – ранкові, вечірні та пов'язані з роботою. Ось так виглядають мої рутинні задачі, прив'язані до кожного дня. Перше – це гарне тіло, це спортзал тричі на тиждень. Друге – це гарна шкіра обличчя. В мене акне, тому я повинен приймати ліки один раз на день, плюс робити догляд за шкірою ввечері і зранку. Гарний психологічний стан і загальна продуктивність – це психолог раз на тиждень. Хочу бути обізнаним і постійно розвиватися, читаю двадцять п'ять хвилин кожного дня або одна помідорка по системі Помодоро. Фокусований час над задачами або три години продуктивної сфокусованої роботи над задачею в додатку Forest. І тепер ми дійшли до найцікавішого. Тепер в нас є звички, які нам треба виконувати кожен день. Тут я вам дуже раджу прочитати книжку «Атомні звички», яка допоможе вам розвинути такі звички, які будуть допомагати вам в досягненні ваших особистих цілей. Також в моїх звичках ви можете побачити такий пункт, як фокус. І це друга найважливіша річ в моїй системі продуктивності. Пігнали, поспілкуємося про це. Я дуже багато уваги приділяю, скільки годин сфокусованого робочого часу на день я приділяю будь-яким задачам. Ми живемо в світі постійних допамінових стимулів, і нашій нервовій системі дуже складно звикнути отримувати кайф від чогось більш складнішого. Наприклад, прочитання книжки, або передивитися крутий фільм, або зробити якусь результативну роботу. Дуже раджу на цю тему прочитати книжку Deep Focus. Вона допоможе вам зрозуміти, чому сфокусований час над задачею настільки важливий в наш час. Тому я періодично ставлю задачі не зробити щось в цьому проєкті, а пропрацювати над цим проєктом дві години сфокусованого часу, наприклад, чотири помідорки по системі Помодоро, без усіляких оцінок своєї праці, без усіляких категорій, чи класно в мене вийшло, чи не класно. Просто сфокусований час над задачею. Для трекінгу своїх фокусованих годин я використовую додаток Forest. Про нього я більше розповів в своєму інстаграмі, посилання є в описі під цим відео. І давайте тепер перейдемо до тактики і вашого to-do ліста. Я вже перевикористовував майже усі інструменти на ринку і зупинився на Obsidian. Це Markdown редактор тексту, який має купу різноманітних фічей з коннекшену ваших нотаток між собою. І в мене там є template мого дня. Тому кожен новий день я роблю собі каву, саджусь за комп'ютер, роблю нову сторінку в Obsidian і автоматично заповнюю її своїм шаблоном. І кожен мій шаблон складається з наступних речей. Перше – це To-Do list. Тут мій список завдань на день. Також я маркую три найважливіші завдання на день, котрі я сто відсотків повинен виконати вогником. Друге – це рутини і звички. Я їх маркую, коли я їх виконую. Це дає мені таке відчуття акомплішменту і великий допаміновий всплеск в моїй нервовій системі. Третє – це івенти. Це якісь дії, прив'язані до часу. Сюди я їх переношу зі свого календаря, щоб мати все перед своїми очима і відчувати якийсь також допаміновий всплеск, коли я їх відвідую і маркую цю, це завдання як done, тому що інколи зустрічі можуть відчуватися не як робота, хоча насправді це не так. Четверте – це замітки. Під замітки виділена уся нижня частина мого шаблону. Туди я записую все, що приходить до мого розуму. Якісь нові завдання, якась нова ідея для посту або відео, все йде туди, а потім я раз на тиждень їх проходжу і розумію, що мені з ними робити. До речі, у кожного такого файлу ім'я – це дата, і це дуже зручно шукати по даті кожен твій день. Ти розумієш, що ти в цей день зробив, які в тебе були звички, як ти їх виконав, І які думки в цей день в тебе були. Раз на тиждень я саджуся і проходжу по інбоксу кожного дня, і після цього закриваю цю вкладку. І розумію, що мені робити з цим контентом. Чи мені це записати кудись, щоб не забути цю ідею до мого нотатника, наприклад, чи зробити івент в календарі, чи ще щось. В той самий день, зазвичай це неділя, я планую наступний тиждень, перевіряю свій календар, думаю, що зі свого списку задач я можу впродовж цього тижня зробити. У цей день я намагаюсь повністю спустошити свій разум, щоб я ні про що не пам'ятав, а це все було записано. Є час для планування, а є час для виконання цього запланованого плану. Як каже Девід Аллен, людина, яка написала Біблію продуктивності Getting Things Done, наш мозок не оптимізований для зберігання інформації. Якщо ви про щось повинні пам'ятати, ви забираєте цю енергію у інших справ. Наступне – це календар. Якщо в мене з'являється будь-яка задача, яка прив'язана до часу, це може бути зустріч з людиною або якийсь івент, я відразу заношу її до е, мого календаря, це крон. До речі, крон прив'язаний до Google Meets і Zoom, і коли я роблю якийсь мітинг і додаю туди нову людину, він автоматично для нас робить кімнату в Google Meet або в Zoom відповідно. Наступне – це програми. Комп'ютер для мене – це основний інструмент для моєї роботи, тому я повинен їм користуватися і знати його в ідеалі. В мене на каналі є виділене відео про найпопулярніші і найкрутіші програми для продуктивності для Mac, раджу його подивитися, але сьогодні я хочу заакцентувати вашу увагу на двох програмах, котрі дуже сильно мені допомагають. Перша програма – це Raycast, це заміна Spotlight або Alfred на Mac. Це найпопулярніша програма на моєму комп'ютері, тому що через неї я відкриваю усі програми, я переміщуюсь між вікнами, я рахую, я роблю конвертації валют і навіть меми. Все в одній програмі, дуже раджу вам її інсталювати. Друга програма по популярності на моєму комп'ютері – це браузер. Браузер Arc. Він дуже крутий. Найкрутіші його фічі – це перше – використання хоткеїв. Я можу все в цій програмі робити за допомогою клавіатури. По-друге, це вбудований split-screen. Я можу дивитися відразу на дві-три сторінки в цьому браузері. Третє – це дуже крута навігація і складування ваших вкладочок по різним папочкам, тому ви не зможете нічого загубити. І останнє, якщо ви відкрили YouTube і пішли в інше вікно, то він відкриє маленьке віконце з YouTube поверх всіх інших вікон. Ну ось і все. Я сподіваюся, це відео було дуже корисним для вас, що ви змогли щось вицепити для своєї системи продуктивності, щось з мого досвіду. І я дуже прошу вас підписатися на цей канал, поставити лайк цьому відео і залишити якийсь коментар. Мені було, було б дуже приємно почути ваш зворотній зв'язок. Тому побачимось, па-па!